Грамота. Добрий день.
Сідайте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Настрій ми візьмемо, працювати розпочнемо.
Діти, як ви вважаєте, скільки існує слів? Так, існує дуже багато слів. Усі люди різні, не схожі один на одного. І слова теж різні. Ось дівчинка Тетянка, вона маленька на зріст, а Іванка високий. Тож слова теж бувають короткі та довгі. Послухайте два таких слова. Кіт, черепаха. Як я промовила слово кіт? Так, швидко, тому що це слово коротке. А тепер давайте скажімо разом слово черепаха. Черепаха. Як ми його промовили? Так, довго ми його вимовляли. Слово черепаха довге, воно звучить довго. Ну що ж, давайте з вами пограємо в гру довгі та короткі слова. Короткі слова у нас підуть до котика, а довгі до черепахи. Перше слово сир. Яке це слово? Коротке. Наступне слово рак. Коротке. Самокат. Довге. Ніс. Коротке. Холодильник. Довге слово. Ракета. Довге слово. Скажіть, будь ласка, діточки, чи легко або важко вам було визначати слово, довге чи коротке воно? Я вам розкажу один секрет. Слово можна проплескати у долоні. Наприклад, слово кіт. Скільки раз я плескала в долоньки? Один. Тому це слово яке? Коротке.
Тепер давайте з вами проплескаємо слово черепаха. Черепаха. Скільки раз я плескала у долонь? Чотири. То тоді це слово яке? Довге. Так, давайте з вами пограємо в гру. Знайдіть короткі слова, проплескайте слово і визначте. Слово пірамида. Давайте з вами проплескаємо. Пірамида. Яке це слово? Довге. А ми шукаємо короткі слова. Слово яке? Коротке. Наступне слово коротке. Слово лев. Коротке. М'яч. Коротке слово. Черепаха. Яке це слово? Так, довге. Курча. Довге. Молодці. Ну що ж,
Короткі і довгі слова дуже люблять грати. Будемо разом з ними рими добирати.
давайте доберемо риму до слова гілка. Бджілка, сопілка. Далі доберемо риму до слова колобок. Молоток, пеньок, листок. Слово коса, оса, роса, ковбаса. Добре, молодці. Ну що ж, зробимо з вами фізкульт хвилинку.
Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Вдих глибокий, раз, два, три, знову грати почали.
Добре, продовжуємо. Так, діточки, а чи знаєте ви, що існують слова, які нічого не означають? Так, а допомагають вони поєднати інші слова. Це слова-помічники, такі як у, в, на, за, під, перед, біля та інші. Давайте пограємо з котиком і визначимо, де наш котик знаходиться. На стільці, Перед стільцем. Біля стільця. Під стільцем. За стільцем. Давайте згадаємо всі слова-помічники, які ми з вами говорили. На, перед, біля, під, за. Молодці. Ну що ж,
Ми продовжуємо грати, слова будемо додавати. Часу, діточки, не гайте, гру із словами починайте.
почнемо гру словами. Додай слово помічник. Слово помічник ми будемо з вами на схемі ось такою зігнутою смужкою позначати. А звичайне слово прямою смужкою. Так. Перше слово у нас буде гілка. Нам треба додати слово помічник на. На гілці. Зрозуміли? Далі слово поле. Додайте слово помічник на. Що у нас вийде? На полі. Рука. На руці. Стіл. На столі. Наступне слово помічник, яке ми будемо використовувати, це у. У нас з вами слово рука, а треба сказати зі словом помічником у. У руці. Так, далі самостійно. Портфель. У портфелі. Книга. У книзі. Шафа. У шафі. Машина. У машині. Добре. Наступне слово помічник у нас буде під. У нас ялинка, а треба сказати зі словом помічник під. Під ялинкою. Так. Далі у нас слово стіл. Під столом. Земля. Під землею. Добре, молодці. Давайте послухаємо з вами казку про лисенят. Слухайте уважно.
Жили-були лисенята. Ім'я одного лисеняти було коротким, звали його Киш, а іншого довгим, і звали його Довгохвостик. Киш любив усе те, що називалось короткими словами, а Довгохвостик, навпаки, те, що називалося довгими словами. Багато клопоту було у мами лисиці з приготування обіду, що кому готувати, не знає.
Що ж, допоможемо, діти, приготувати мамі лисиці спочатку перші страви. Так, що охоче з'їв би киш? Не забудьте, що назва повинна бути короткою. Так, киш би з задоволенням би з'їв суп, борщ. А довгохвостик? Що можна таке приготувати, щоб воно було довгою назвою? Бурячник, розсольник, окрошку. Добре. Тепер допоможемо приготувати другі страви. Спочатку киш. Так, що це? Сир, плов, рис. А довгохвостику що можна приготувати? Котлети, макарони, яєчню, ковбасу. Так? Так, тепер що міг би отримати киш на третю страву? Сік, чай, квас. А довгохвостик що міг би отримати на третю страву? Лимонад, компот, какао, молоко. Добре. Лисичка так зраділа, як почула всі ваші відповіді. Молодці, допомогли лисиці мамі обід приготувати. Зараз, діточки, ми будемо з вами складати схему речення. Давайте я вам нагадаю, що слова-помічники, які з'єднають слова між собою, ми позначаємо ось такою зігнутою смужкою. Якщо ми бачимо такий квадратик, а всередині кружечок, то це слово помічник У або В. Якщо кружечок ось так на квадратику знаходиться, то це слово помічник на.
Якщо під квадратиком, то це слово помічник під. Зрозуміло? Ну що ж, давайте подивимось. Яке речення ми можемо з вами скласти? Сукня у шафі. Давайте схему зробимо. Перше слово сукня. Далі слово помічник у шафі. В кінці що ми ставимо? Крапку. Речення закінчилось. Прочитаємо разом все речення. Сукня у шафі. Далі складімо речення. Так. Чашка на столі. Записимо, запишемо схемою. Перше слово чашка. Далі слово помічник на. Третє слово столі. В кінці ставимо крапочку. Прочитаємо все речення разом. Чашка на столі. Добре. Складіть схему наступного речення. Так, це у нас кіт під стільцем. Запишемо схему. Кіт під стільцем. Ставимо в кінці крапку. Прочитаємо речення разом. Кіт під стільцем. Добре, молодці. Ну що ж, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, що там у нас? Вниз, вправо, вліво.
Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ой, як гарно. Ну що ж, закінчили працювати, треба лише розказати, що сподобалось, що ні. Дайте відповідь мені. Ви великі молодці, гарно попрацювали, все запам'ятали. Я кажу вам до побачення, до нових зустріч!